Ірина досі не може говтатись від нещодавнього нальоту. Це був кінець робочого дня. Раптом у магазину увірвалися кілька молодиків у масках, збили з них продавців, пирснули очі з газового балончика і влаштували справжній погром. Це був шок. Я увидела, як залітає мужчина в маске, за ним і ламали повністю всі стойки, То тобто есть завалили касу, віса, потім побіжали ко мне в кабінет. Атаку нальотчиків зафіксували камери спостереження. Погром тривав усього кілька хвилин. Молодики розтрущили магазин, залякали продавців і миттю зникли. Ось як це було. Не ограбление. То есть лежав мой телефон, мой кошелек, сумка відкрита, все лежало. Это были угрозы. Нам було так сказано, щоб ви сюди не совались, щоб вас здесь більше не було. На минулої тижня як нові атаки. Невідомі грабують склад цієї ж торгівельної мережі. Зникає весь товар. Збитки на кілька мільйонів гривень. Осущественно незаконний вивоз імущества і товару з магазину. Приїхали чотири машини, фури Загрузили этот товар машини в неизвестном направлении. Юрій каже: усе почалося. Щойно власники звільнили регіонального директора мережі. Чоловіка спіймали на крадіжках. Відтоді бізнес паралізований. А це зо два десятки магазинів у Дніпропетровську. Є факти, що він проворовався. Явно йому сказали, що Олександр е, ну, вот І після цього почалася повна остановка сети магазинів. Какая його цель, не знаю, може, просто месть. А далі пішли рейдерські захоплення. Днями люди взагалі не змогли потрапити до кількох магазинів. Їх просто віджали. Він незаконно закрив магазин. На котором я являюсь частным предпринимателем, попасть я туди не змогла. который принадлежал не ему, йому, всю техніку, всю мівер, яка стояла там, принадлежало не ему, йому, він все забрал. Натомість реакція правоохоронців виявилася млявою. Терпіти рекет підприємці більше не в змозі. Відтак масово вийшли на мітинг. просить захисту у міської влады. Это обычный рекет, которого уже мы даже слово это забыли после 90-х. Товар забирает, он ломает полки, нас, забегают эти хлопцы, начинают устаскивать, воруют, уходят и говорят, что вот попробую только пожаловаться, написать заявление. Считаешь, что твоя жизнь в опасности? За свою жизнь боюсь в первую очередь. Я хочу, конечно, как-то кормить своих детей чем, -то. чем не кормить, если он пришел, все забрал. Не минуло кількох хвилин, як перед мітингарями з'являється сам мер Дніпропетровська. Ну, Вибирайте 4-5 чоловік і в кабінет. Аша приведе. Забирайте. Олександр Юр'єв – Так звуть того, кого бояться підприємці. Зустрічатися із журналістами чоловік не захотів. Телефоном пояснює, жодного стосунку до рейдерських захватів немає. В первый раз слышу, що на кто-то что-то вообще заявляет. і вообще я перший раз что що мне кто-то имеет, навіть если ви говорите з їхніх сторони какие-то претензії. Мне это очень смішно, чесно я скажу. Якщо я такой, як они говорят, так пусть мені напишуть на мене заявлення, пусть мене Арештують чи ні, а от відповідальність чоловіку таки може загрожувати. Принаймні справу міський голова взяв під особистий контроль. Ось його реакція у соцмережах. Под мэрией очередной митинг. У частных предпринимателей отжали бизнес в 19 магазинах по городу. Забежали титуханы с перченым газом, а люди пришли с плакатами «Борис Филатов, помогите!» «Будем заниматься!» Подключили адвокатов. Сижу, звоню силовикам. По сути, речь идет о присвоении чужого имущества. Речь идет о рейдерском захвате. Мэр никак не может оставаться в стороне. Любой гражданин этого города это понимает. Поэтому э, уже в понедельник будет следующая встреча. Вот, за это время будут собраны материалы. Мы слышим горожан, и мы не, ну, обязаны реагировать на подобные вопиющие случаи. Такую реакцию чиновники в предприятии встречают оплесками. Спасибо вам большое. Проте обіцяють, якщо погроми не припиняться, з пікетами вирушатимуть уже до столиці.